Спеціальний посланець президента США Дональд Трампа, генерал Кіт Келлог, також заявив вчора, зокрема в інтерв'ю ABC News, про те, що зараз перешкодою для проведення переговорів 2 червня є саме відсутність російської версії так званого меморандуму. Тобто це всі партнери однаково розуміють, говорять про це. І, власне, тому наразі від України не було підтвердження того, що ця зустріч взагалі відбудеться. Хоча Кіт Келлог каже, що на переговорах у Стамбулі будуть навіть представники Сполучених Штатів, Німеччини, Британії та Франції. Тобто це будуть такі, власне, безпекові радники, скажімо так. І от якраз Келлог сказав, що на переговори в Стамбулі, власне, буде та група, яка раніше брала участь у формуванні українського варіанту меморандуму з 22 пунктами під час зустрічі у Лондоні і Парижі. Але, знову ж таки, наголосив, що перешкодою для цих переговорів є Російська Федерація, оскільки меморандуму, який вони пообіцяли, досі немає, ніхто його не бачив. І принаймні станом на вчорашній вечір була така ситуація, і це ми почули, власне, зі слів нашого президента.
Зрештою, поки Келлог і Трамп чекають на російський меморандум, ми можемо їм інший меморандум нагадати, показати. Будапештський називається меморандум. Меморандумів, знаєте, було багато в історії, але от у нашій історії, власне, запам'ятався той, який був підписаний в середині 90-х в Будапешті, Будапештський меморандум. І, до слова, меморандум після цього в українців є от таке якесь відторгнення, алергічна реакція буквально. Тому, ну, те, що там росіяни готують цей папір, зрозуміло, що це лише трюк, який спрямований для того, аби затягнути час. І явно, що Трамп не знає, що з цим робити. Вже почалося ниття з боку його адміністрації, представників оточення і кіл навколо американського президента, що завжди можна, мовляв, із перемовин злитися, втекти, якщо щось піде не так, якщо Трамп відчує, що його використовують, то він розвернеться і піде. Це теж Келлог наговорив в американському телеефірі. А от речниця американського президента Керолайн Левітт на брифінгу то в четвер сказала про те, що 2 тижні залишається, 2 тижні, і є усі шанси, що ситуація зрушить з мертвої точки після зустрічі України і Росії в Стамбулі. Ну, яка мертва точка, пані Левіт, хочеться її запитати, адже навіть ваш шеф Дональд Трамп говорив про те, що попередня зустріч у Стамбулі – це вже був величезний прорив, великий крок до миру. Після цього жодних мертвих точок не має бути. Ми вже рухаємося активно до перемир'я чи до зупинки вогню, як це Трамп собі намріяв, науявляв. Звісно, що це все сарказм, все це, ну, гумор такий гіркий, тому що ясно, що жодного просування немає, але риторика, от, яку розгойдують от навколо Білого дому, і сам Трамп, і його речниця, вона, звичайно, не вкладається в жодну навіть якусь гармонійну, цілісну, логічну лінію, тому що З одного боку, вони заявляють, що все суперово, рухається вперед, є прогрес, є досягнення, є прориви. З іншого боку, говорять про якісь мертві точки і про свою готовність втекти буквально з цього процесу перемовин, буквально покинути цей процес і вже звідти туди не повертатися. Це ясно, що звучить як погроза. Можемо послухати, власне, якраз пані Керолайн Левітт, речницю Білого дому, яка окреслила от бачення президента Трампа стосовно того, що має відбутися у Стамбулі, що може відбутися, як собі це бачать у Вашингтоні.
Ми сподіваємось, що Росія та Україна проведуть прямі переговори наступного тижня в Стамбулі. Ми сподіваємося, що ця зустріч відбудеться. Президент закликав обидві сторони зустрітися і вести прямі переговори. Президент з початку конфлікту чітко заявляв, що хоче його вирішення за столом переговорів, а не на полі бою. Він казав це обом лідерам публічно і приватно. Сподіваємось, наступного тижня буде прогрес у цьому питанні. Ми повідомимо, якщо президент плануватиме направити свого представника. Наразі я не маю такої інформації.
Ми сподіваємося, ми віримо, ми уповаємо. Це все, що залишається Дональду Трампу зараз. Ну, хочеться дійсно вважати, що його віра є міцною і вона йому допоможе на цьому миротворчому шляху в майбутньому. Однак є і сумніви щодо цієї віри, їх озвучують якраз представники США у різних інституціях, на різних рівнях. От, зокрема, представник США у Радбезі ООН Джон Келлі заявив, що США вийдуть з мирних переговорів, якщо Росія продовжить війну, якщо не буде припинення вогню, не буде прогресу, якщо Росія прийме неправильне рішення продовжувати цю катастрофічну війну, Сполученим Штатам доведеться розглянути можливість відмови від наших переговорних зусиль для припинення цього конфлікту, заявив Джон Келлі. Отак просто. Росія вирішує воювати, США вирішують забратися із перемовного процесу. Трамп у кущі ховається відразу ж таки. Ну, це, звичайно, величезний успіх США як наддержави, яка себе позиціонувала завжди як запорука безпеки, врегулювання конфліктів в світі, такий світовий поліцейський. Зараз, звичайно, за Трампа немає вже цієї ролі, від неї відмовилися американці. Ну і навіть та роль миротворця, яку на себе Трамп взяв у процесі врегулювання між Росією і Україною війни, вона, очевидно, не спрацьовує, не виглядає Трамп переконливо в цій ролі і збирається нібито покинути, або принаймні погрожує покинути всі ці зусилля. Ну і так само про таку погрозу заговорив і Кіт Келлог в етері американського телебачення. Якщо Трамп відчує, що його використовують, заявив представник американського президента, якщо він це відчує, що в перемовинах немає перспектив, то він скаже: ми закінчили. Європа – це ваше, вирішуйте самі.